Послання апостола Павла до колосян Апостол Павло від свого імені, а також від імені Тимофія, вітають вірних і святих в колосах. І як у кожному посланні на початку апостол Павло дає настанови, а потім повертається до своєї улюбленої теми про Ісуса Христа. Який своєю кров'ю на Голговському хресті об'єднав земне і небесне. Павло із волі Божої апостол Христа Ісуса, і брат Тимофій, до святих і вірних братів у Христі, що в колосах, благодать вам і мир від Бога. Отця нашого. Ми дякуємо Богові Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди за вас молячись, прочувши про вашу віру в Христа Ісуса та про любов, яку маєте до всіх святих. Через надію приготовану в небі для вас, що про неї давніше ви чули в слові істини Євангелії, що до вас прибула. І на цілому світі плодоносна й росте, як і у вас з того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в правді. Отак ви і навчилися від Епафра, улюбленого співробітника нашого, що за вас він вірний служитель Христа, що й виявив нам про вашу духовну любов. Через це то і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю й розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі, приносячи плід і зростаючи в пізнанні Бога. Зміцняючись усякою силою за могутністю слави Його для всякої витривалости й довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участи у спадщині святих у світлі, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого сина. В яким маємо відкуплення й прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творева, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме і невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальства. Усе через нього і для нього створено, а Він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб в нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все. Примиривши кров'ю Христа Його через нього чи то земне, чи то небесне, і вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смерті в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою. Якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі. І не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, який я, Павло, став служителем. Тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю недостачу скорботи Христової в тілі своїм, за тіло Його, що воно церква. Який я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконати слово Боже. Таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганими, а вона, Христос, у вас, надія слави! Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої мудрости, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому й працюю я, борючися силою Його, яка сильно діє в мені.